Бо було розпорядження е, того самого Путіна, інаугурація якого відбувається сьомого травня, про те, що е, до дев'ятого треба захопити, ну, щонайменше Часів Яр. Ну, чи залишилось півтори доби, по великому рахунку, чи вдасться їм за цей час захопити Часів Яр, великі сумніви. Тобто там полетять голови, полетять е, погони, бо невиконання е, розпоряджень чи наказів їхнього верховного головнокомандуючого там карається дуже суворо. Ну, це навпаки нам тільки, тільки добре. Хай там один, один одного побивають взагалі. Ну, ми додали резерви певні, які в нас були для того, щоб втримати ті місця, про які ви зараз кажете. І, ну, завдяки тому, що в нас з, з великим бойовим досвідом воюють люди, не тільки дворічним, трирічним, вже третій рік пішов, а десятирічним, починаючи ще з часів АТО. Тому завдяки цьому, ну і завдяки розумній тактиці, і все ж таки вдається стримувати. До того ж, ми тримаємо оборону, а в обороні знаходитись все ж таки треба менше сил та засобів, ніж для наступальних дій. Чому вдається рухатися? Тому що в них переважає, вони переважають наші лінії, наших військовослужбовців, які там тримають оборону, на деяких ділянках була інформація до тридцяти разів. Тобто на одного військовослужбовця нашого може бути до тридцяти військовослужбовців Російської Федерації. Поки що так само по цій інформації перевага в артилерійських пострілів один до десяти, тобто на десять російських один наш постріл. Тому при таких умовах, ну, яким чином нам тримати оборону? Нам треба, по-перше, більш ефективна зброя, тобто яка може меншою кількістю пострілів, наприклад, артилерія, завдавати шкоди ворогу більше, ніж він нам. Перевага в артилерії суттєва, а нам треба снаряди не стільки навіть для того, щоб зупиняти ворога артилерійським вогнем, скільки для того, щоб вести контрбатарейну боротьбу і нищити ворожу артилерію, щоб зменшити їхню кількість пострілів. І ще раз повторюсь, нам потрібні люди, які би мали це робити. Ми коли казали, ну не ми, а наше військово-політичне керівництво, коли казало про кінець травня, початок червня, мало на увазі, що на ці дні буде максимум можливості росіян, вони задіють все, що в них є. Але це ж не означає, що вони по дзвонку, як до, на уроку до школи, що от почалось там якась дата, кінець травня, вони в цей день розпочали. Ні, вони, це буде, вони будуть поступово нарощувати свої наступальні дії, що, і які вже розпочалися. Розпочалися вони в квітні місяці. Піку їхніх можливостей, ну, по прогнозам, по розрахункам, маємо очікувати в кінці травня, на початку червня.
Ну, тому там ми очікуємо. А де на загал, де на травень, червень місяць, ну, я думаю, що це буде північний напрямок, цілком можливо, там вони намагаються зосередити, ну, доволі велике, велике угрупування. Поки що те, що там є, це точно не вистачить для того, щоб штурмувати Суми чи Харків, але хто знає, як вони будуть далі рухатись, наскільки швидко вони будуть переміщувати свої війська, і чи будуть вони там формувати угрупування для атакувальних дій, чи просто ця група буде для того, щоб розтягнути нашу оборону.